У Ігоря Жданова.
Передбачено.
Ну, ви зрозуміли, да, що при бажанні будь-який мітинг можна заборонити через підконтрольні суди. Це ж зрозуміло. От, дійсно, така норма про спонтанне мирне зібрання є.
То тоді нічого не буде.
І це треба вітати, це нововведення, яке не було у першому читанні.
Звичайно.
Але тут є інша проблема, нечітке формулювання. От я звертаюся до голови комітету.
Яке? Будь ласка. Яке?
Спричинена подія, яка має важливе значення для суспільства. Хто буде встановлювати, чи має це важливе значення для суспільства, чи ні?
Поясню. Поясню.
Тобто будемо проводити соціологічне дослідження, чи будемо обговорювати з вами, має події в Харкові, наприклад, важливе значення для всього українського суспільства, чи тільки для харків'ян? Я просто говорю, що тут з точки зору юридичної техніки треба більш коректно вживати.
А я хочу додати також ще одне запитання, оскільки воно стосується теж спонтанних зібрань, оскільки там у законопроекті, якщо я правильно розумію, йдеться про незаплановане мирне зібрання, що проводиться виключно за ініціативою громадян, спричинене подією, яка має важливе значення для суспільства. Але чому ці спонтанні події можуть проводити, тобто зібрання можуть проводити лише окремі громадяни, а, наприклад,
Чудово.
Партії, рухи, да.
якісь групи, організації, БЮТ, депутатська група «За Україну», ваші опоненти у Верховній Раді.
Гарне запитання. Гарне запитання. Пане Юрію, гарне запитання.
Спонтанно виходять перед Верховною Радою і починають мітингувати.
Бачите, в мене не інтерпретація закону, а сам законопроект.
Так.
То я вам до кінця зачитаю. Подію, яка має важливе значення для суспільства та яку неможливо було завчасно
Передбачити,
Передбачити,
передбачити і організувати
так, організувати,
організувати, да, це правда.
проведення мирних зібрань. Що це значить? А це значить, ті події, які зараз відбуваються в Харкові, відповідно до нинішнього неврегульованого законодавчого поля, в принципі, хто як хоче, так і трактує. Може трактувати це, що це заважає іншим громадянам і так далі. Якщо б це трактувалося і закон вступив в дію, який є тут, це б однозначно трактувалося як спонтанне мирне зібрання.
дане мирне зібрання, звичайно.
Тому що його не можна було запланувати, тому що це подія важливого суспільного характеру, інакше люди би не зібралися, тому що організатори мають право негайно відреагувати на те, що зрубують столітні дуби, і при цьому одного послати в орган місцевої влади, сказати, що ми проводимо спонтанне мирне зібрання. Це відповідь. І відповідь на ваше безпосереднє запитання. А чому зробити, щоб це було виключно ініціативні групи? Та тому, що політичні партії, давайте це відверто скажемо, будь-яке зібрання буде трактувати, правильно ви сказали в цьому плані, як спонтанно, і не буде нічого робити для того, щоб виконувати елементарні терміни, які необхідні для того, щоб орган виконавчої або місцевої самоврядної влади міг оскаржити це в суді. Ще раз хочу сказати, що 4 доби це складається 1 плюс 3. Це важливий момент. І саме головне, давайте відверто скажемо, що в цьому законі немає жодного рядка, який би дозволяв кому б то не було, крім суду, до речі.
Це правда.
Якщо ви не, правильно, якщо ви не довіряєте судам, то давайте всі закони викинемо.
А ви довіряєте судам?
Тому що Ви що, не розумієте, що якісь органи мають влаштовувати в Україні і вирішувати конфлікти?
Саме задля цього проводимо судову реформу.
Якщо ви вважаєте, що це має робити третейські судді, якщо ви вважаєте, що це мають лідери політпартії робити, то в мене нема що сказати.
Але скажіть мені, будь ласка, що це запитання до пані Бережної. От що буде відбуватися, якщо, наприклад, та чи інша група, все ж таки політична чи громадська, не повідомить, наприклад, органи
Є це.
Пане Олеже, відповідайте.
місцевої влади чи міліцію і так далі.
Нам доручила мені пані Ірина.
Чи означатиме, що міліція матиме право просто
Ні.
Ні, не означатиме.
вийти і розігнати цих людей?
Ні, нема такого.
Ні, ніхто, навіть у випадку.
Голова профільного комітету вириває в мене слово.
Давай послухаємо ще.
Ну, добре. Добре. Навіть у випадку, якщо цього повідомлення за 4 доби, робочих доби, не відбулося, навіть якщо розпочалося спонтанне зібрання і когось відрядили в орган місцевої виконавчої або самоврядної влади, ніхто, і це абсолютно чітко, не може ані органи міліції, ані ніякі уповноважені, їх до другого читання взагалі викинули, нема ніяких уповноважень, не можуть зупинити це зібрання.
Немає права. Проведення можу підтвердити.
Ігор Жданов.
Пане Олеже, я, бачите, теж 45 сторінок тексту прочитав в таблиці 167 поправок, так що не думайте, що окрім народних
Давайте. Прочитайте. Давайте.
Тобто ви підготувались дуже ґрунтовно до цієї
депутатів ніхто не працює. Це
Давайте все.
програми.
перше.
Будь ласка.
По-друге, це правда, є рішення Конституційного суду, не треба про це забувати, що неповідомлення про проведення мирного зібрання не є підставою для його заборони.
Давайте.
І це треба теж враховувати. Давайте це напишемо прямо в законі.
Але є ієрархія нормативно-правових актів.
Правильно, процитуємо норму, верніше не норму, а те положення, яке записав Конституційний.
У нас дещо інше розуміння закону. Закон – це не інструкція, шановний колега.
Пане,
І це треба розуміти.
Ні, а от, ні,
Якщо ви хочете...
панове, будьте
питання дуже важливе, питання дуже
Якщо ви хочете...
політичними джентльменами і
важливе.
Все,
Да,
хочу дати слово також
поступаємося.
будь ласка.
Давай.
слово Ірині Бережній.
Дякую.
Будь ласка.
А я повністю погоджуюсь з паном Зарубинським і можу підтвердити, в законі немає ані рядка, ані слова про те, що міліція має право заборонити проведення мітингів, демонстрацій та мирних зборів у випадку, якщо немає відповідно до встановленої норми та
Нічого не хватало.
Повідомлення.
процедури повідомлення про проведення такого мітингу. Я вам хочу казати, що мене, наприклад, як правника досить здивувала позиція, яку я зараз почула. Вибачте, що ми чуємо? Ви знаєте, ось ми не довіряємо судам, давайте ми взагалі не будемо жодним чином регулювати на законодавчому рівні відносини громадянина з державою.
Да, що, то тоді нічого. Законодавство.
Вибачте, ми цивілізована.
Вони врегульовані Конституцією.
Так що ми взагалі не повинні приймати
Давайте я скажу.
Вони врегульовані Конституцією.
жодні закони. Якщо, послухайте мене, будь ласка, якщо є певні проблеми у судовій системі влади, саме задля цього зараз йде величезна, ви знаєте, програма щодо реформування судової системи влади. Але казати про те, що в нас є Конституція, ми не довіряємо судам, давайте взагалі нічого не приймати, вибачте, але ж це не позиція.
Є інше положення, законопроекту про мирні зібрання, яке теж викликало якісь критичні зауваження, воно стосується місця проведення виборів. Там є, відповідно до статті 9, ви, я переконаний, чудово її знаєте, є таке положення. Органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування доводять до відома організатора мирної акції, я так розумію, і учасників мирних зібрань інформацію щодо переліку місць, в яких проведення мирних зібрань не допускається згідно з законом. Чи не є це також можливістю для влади якимось чином обмежувати? От, наприклад, скажуть, на Майдані Незалежності це не місце для проведення акцій чи мирних зібрань, оскільки там ходять люди, гуляють, п'ють каву, насолоджуються краєвидами Києва, і якщо тут хтось там буде мітингувати, стоп.
Дуже просто відповідаю.
Ігор, спочатку Ігор Жданов.
Ну <laughs> добре, добре.
Я хотів би сказати, що, на мій погляд, продовжити дискусію трошки, що законодавець виходить за межі своїх повноважень. Адже Конституція України передбачає завчасне повідомлення про мирне зібрання. Вона не встановлює строки. Я думаю, що коли законодавець встановлює конкретні строки про повідомлення про мирне зібрання, тим самим він перевищує свою компетенцію і порушує Конституцію. Стосовно цього переліку, я би теж звернувся до народних депутатів. Давайте обмежимо ті норми, які мають суб'єктивне трактування і тлумачення. Тому що будь-який орган виконавчої влади, орган місцевого самоврядування на свій розсуд прийме цей перелік об'єктів. Адже ви намагалися встановити місця, де неможливо проводити такі акції. Ну, і зрозуміло, тут абсолютно нормальний перелік. Залізниці, там ця відчужувальна смуга там і так далі. Але давайте чітко випишемо критерії, чітко, ну, у першому читанні було в законі встановлено, що не можна біля об'єктів, які ідентифікуються відповідно до законодавства, на яких там застосовуються особливі правила техніки безпеки, які там є підвищеної опасності і так далі. Тобто давайте чітко випишемо, не давати на розсуд чиновникам встановлювати цей перелік, бо я знаю, що це буде. Заборонять біля Верховної Ради, Кабінету міністрів і адміністрації президента.
Хочу,
Я хочу
І пан Могильов вже відправив нас на чайку.
оскільки до певної міри граєте двоє проти одного, допоможу зараз, хвилинку. От я, перед програмою я...
Я хочу проілюструвати маніпуляцію нормами.
Хвилиночку, пане Олеже. Так, ну, так.
Хочете?